Вже ти увійшла в мої мрії. Раз, два, три, чотири.
Червону руту
не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ну, соло.
То є бистрая вода синіх гір. Все!
Молодці. Білки в шокові, молодці, кланяйтесь. Вони в шокові.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, у бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, у бою не відступай. Вже ворог атакує і рветься щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай.
Український повстанче, в бою не відступай.
До нього санітарка поспішно йде, у очі вдивляється та й пізнає. Лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.
Тут ноябрю я працював до
Ми не маємо з чим працювати.
Нема, нема, нема дуба. Нема дуба.
Хочемо працювати, немає з чим.
Всіх перемогли в змаганні.
Ви хочете сказати, що ми перші?
Ну, я дивлюсь, ви один рядок завершили, другий почали і весь садивний матеріал висадили.
Це для мене вже четвертий.
Це для мене.